Слава Україні! Доброго здоров'я, шановне товариство! Ви на каналі Зінчук Подкаст. Сьогодні ми з вами поринемо в історію, яка вже зараз виглядає не просто як трагедія, а як вирок усій владі Зеленського. Це історія не тільки про смерть Андрія Парубія. Це історія про те, як у прямому ефірі у 21 столітті при воєнному стані вся країна стає свідком чергової фальсифікації справи, створеної під диктовку Офісу президента. Бо якщо називати речі своїми іменами, ми бачимо, як Зеленський та його оточення перетворили державу на мафію, яка прикриває свої злочини брехнею і театральними постановками. Перша частина – брехня як стратегія. Коли з'являються перші повідомлення про вбивство Парубія, Банкова реагує блискавично, занадто блискавично. За 2 години після трагедії з анонімних телеграм-каналів, пов'язаних із Зеленським, вже лунає: «Вбивцю скоро затримаємо». Звідки така впевненість? Бо сценарій був готовий наперед. Бо для мафії важливо не знайти справжнього злочинця, а призначити зручного винного. Друга ключова деталь – дві різні людини. І от тут ми підходимо до головного. До того, що вбиває всю офіційну версію в корінь. На відео з камер спостереження ми бачимо молодого худорлявого хлопця. Йому 20-30 років. Він рухається легко, він швидко стрибає на електробайк, він володіє тілом як спортсмен. А кого нам показали затриманим? 50-річного кремезного чоловіка з широкою кісткою, масивними плечима, важкою ходою. Це зовсім інша людина, не схожа ні за силуетом, ні за ростом, ні за рухами. Дві різні людини. Ось вона, брехня, яку вже не прикрити. Третє. Чому це головне? Бо тіло не сфальсифікуєш, біологію не перепишеш. Усі казочки про зізнання, про російський слід розбиваються об просту правду. На відео один, у кайданках інший. Це як у справі Антоненка. Камери показують одне, а слідство пришиває інше. Тоді брехня трималася роками. Тепер її хочуть повторити. Четвертий. Зеленський і мафія. І тут постає питання, хто виграє від цієї постановки? Виграє Кремль? Так. Але виграє і Зеленський. Бо справжнє питання, чому Парубій залишився без охорони, хоча загроза була очевидна? Чому спецслужби знали і мовчали? Відповідь проста. Мафія завжди прикриває сама себе. Зеленський і його оточення не захищають Україну. Вони захищають власну владу і заради цього готові підставляти кого завгодно, аби не допустити реального слідства.
П'ята логіка фальсифікації. Давайте подивимось на деталі. Блокпости і сирена. У день убивства в напрямку Києва контроль був вибірковий, хтось явно отримав зелену дорогу. І це точно не затриманий дядько з Хмельницького. Мотив. Казка про тіло сина звучить як сценарій серіалу з кварталу 95. Ні логіки, ні механізму. Це навіть не мотив, це плювок у здоровий глузд. Професіоналізм убивці. Холоднокровно 8 пострілів, жодної осічки, контроль жертви, відхід на електробайку. Це робота групи, а не одинака. А тепер ще раз. Худий кілер на відео і кремезний затриманий. Дві різні людини. І все, що будується на цій підміні, розвалюється. Шосте. Чому ми маємо говорити, бо це не тільки про Парубія, це про кожного, хто завтра може стати жертвою політичної мафії Зеленського. Коли держава перетворюється на шоу, коли рапорти важливіші за істину, тоді будь-хто з нас може стати наступним зручним винним. Сьогодні Парубій, вчора Антоненко, завтра хто завгодно, бо мафія живе не правдою, а брехнею. Сьомий цикл правди. Я хочу, щоб ви повторили цю фразу разом зі мною, щоб вона закарбувалась. На відео один, у кайданках інший, на відео худий, у кайданках кремезний, на відео молодий, у кайданках старий. Це дві різні людини. І це доказ фальсифікації. Восьмий. Висновок. Ми не маємо права проковтнути цю брехню, бо кожна брехня, яка проходить безкарно, готує наступний злочин. Фальсифікація справи Парубія – це не лише удар по пам'яті про людину. Це удар по Україні як державі. І коли ми кажемо там Зеленський і мафія, ми кажемо це не як метафору. Ми кажемо це як факт. Бо мафія завжди діє за одним принципом – вигадати ворога, призначити винного і замести сліди. Це був Зінчук Подкаст. Пам'ятайте, брехню можна сховати в брифінгах, але тіло правди завжди вилазить назовні. І цього разу воно вилазить у найочевиднішій формі – дві різні людини. Слава Україні!